Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Привіт, мої маленькі друзі! З вами знову я, Джура Василько. І ми продовжуємо подорожувати по Запорізькій Січі у пошуках скарбів. І сьогоднішнє завдання стосуватиметься житла справжніх козаків. Ну що, почнемо? Скажіть, будь ласка, де саме жили запорізькі козаки? Ну що, згадали? Так, запорізькі козаки жили у Запорізькій Січі. Наступне питання. Малята, скажіть, будь ласка, а як називалася хата справжнього козака? Ну що, згадали? Так, хата справжнього козака називалася курінь. Малята, йдемо далі. А скажіть но мені, будь ласка, де у курені спали козаки? Ну, згадали? Так, козаки спали на полу. Ось так виглядав їхній курінь. Наступне питання. Скажіть но мені, мої маленькі друзі, а чим же покривали стріху козаки у куреня, щоб їм було тепло взимку? Ну що, згадали? Так, курінь зверху покривали соломою. Друзі, ви впорались з завданням. Ви правильно відповіли на всі запитання. Тому на вас чекає справжня винагорода. Малята, я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!